Якщо ти хочеш, щоб в твоєму домі панували мир, умиротворення і добре тепло, а на душі завжди було світло і радісно, посади в своєму саду лаванду. Цей красивий квітучий декоративний чагарник займає перше місце в лікувальних садах ароматів, які так популярні в Західній Європі і країнах Східної Азії. Його незвичайний запах заспокоює, знімає напругу і викликає найпозитивніші емоції навіть у дуже дратівливих людей. Квітки лаванди використовують в народній і традиційній медицині для лікування багатьох захворювань. Вирощуванням лаванди сьогодні займаються багато садівників. Це прекрасна рослина добре приживається і вимагає мінімального догляду. У цьому ролику я детально розповім тобі про лаванду, як її посадити і як за нею доглядати. Біологічний портрет. Лаванда – це багаторічний вічнозелений напівчагарник з сімейства ясноткові. Висота рослини зазвичай не перевищує 60 см. Нижні гілки у неї здеревілі і сильно розгалужені. На них утворюється безліч молодих пагонів з сріблястим опушенням. Тонкими ворсинками покриті і вузькі довгасті листя довжиною від 4 до 6 см. Корінь у лаванди стрижневий, глибоко йде в ґрунт, а зверху – мочковатий. Блакитно-фіолетові квітки зібрані в колосовидні суцвіття. Саме вони виділяють сильний і ніжний гіркувато-полиновий аромат. У деяких видів лаванди квіти можуть бути білими або кремово-жовтими. Більшість видів теплолюбні і не підходять для нашого клімату. Тільки лаванда англійська відрізняється високою морозостійкістю до мінус 30 градусів. В саду на одному місці лавандові кущі можуть рости до 40 років, якщо правильно їх обрізати. Цілющі властивості лаванди. Лаванда володіє унікальними лікувальними властивостями. Велика кількість антиоксидантів в її квітках і листі допомагає знизити рівень гормонів стресу в організмі. Тому відвари і чаї з лаванди використовують для лікування безсоння, дратівливості, перевтоми, неврозів і вегетосудинної дистонії. Можна просто вдихати аромат квіток або лавандового масла, це відразу приносить заспокоєння і розслаблення. Високий вміст органічних сполук і антиоксидантів сприяє зниженню і стабілізації тиску. Екстракти лаванди покращують кровопостачання, особливо головного мозку, і допомагають запобігти інфаркти та інсульти. Природні антибіотики в тканинах рослини дозволяють використовувати відвар лаванди для лікування хвороб шлунково-кишкового тракту, гастритів, виразки, розладів шлунка, запалень кишечника та інших. Лавандова олія відмінно загоює гнійні рани і лікує шкірні захворювання. Лаванду широко застосовують в косметології для виготовлення кремів, лосьйонів, духів. Лавандові ванни не тільки заспокоюють нервову систему, але і омолоджують шкіру.
Види лаванди. Існує кілька десятків видів лаванди. Найпоширеніші вузьколиста, зубчаста, широколиста, многонадрезная. Але в нашому кліматі можна вирощувати тільки саму морозостійку різновид лаванду англійську. Вона відмінно приживається і у відкритому ґрунті, і в домашніх умовах, в горщику. Лаванда англійська – це невисокі кущі, від 35 до 60 см, з безліччю розгалужених стебел. Один кущ може дати до 400 пагонів. Стебла і листя покриті сріблястим опушенням. Кращий сорт лаванди англійської Манстед. У нього яскраво-зелене листя з сріблястим пушком. Суцвіття дуже великі, схожі на блакитні з фіолетовим відливом свічки. Аромат квіток сильний, але в той же час тонкий і ніжний. Цвітіння лаванди англійської сорти Манстед починається на початку червня і триває до кінця серпня. Саме цей сорт найчастіше використовують в ландшафтному дизайні. Тепер я розповім тобі, як правильно посадити лаванду і доглядати за нею у відкритому ґрунті і вдома. Посадка лаванди. Вибір місця. Лаванда любить сонце, тому сади її на відкритому, добре освітленій ділянці. Вона не переносить близьких ґрунтових вод, тому краще садити її на грядках або клумбах висотою 45-50 см. Ґрунт. Лаванда віддає перевагу пухкі, легкі, родючі ґрунти з нейтральною кислотністю. На важкій глинистої і кислої землі вона рости не буде. Якщо ґрунт кислий, нейтралізуй її доломітового борошном 5 кг на 6 квадратних метрів. Через 2 тижні після розкислення покращи структуру ґрунту, додавши на 1 квадратний метр 2 відра компосту, 2 відра піску, відро листової землі і піввідра деревної золи. Терміни посадки. Кращий час для посадки саджанців лаванди у відкритий ґрунт – початок травня. Восени можна садити з середини вересня до початку жовтня. Як садити? Сформуй грядки. Викопай посадочні ямки глибиною і діаметром 15 см на відстані 60-70 см один від одного. Між рядами залишай не менше 80 см, кущі швидко розростаються. Приготуй ґрунт з компосту, піску і листової землі. У кожну ямку додай 1,5 столові ложки суперфосфату, 1 столову ложку сульфату калію і склянку деревної золи. Посади рослини, засип приготовленою сумішшю. Полив теплою водою, по половині лійки під кожен кущ і замульчуй грядку соломою або свіжою травою. Мульча збереже вологу і не дасть бур'янам рости. Вирощування лаванди з насіння. Насіння лаванди сходять майже на 100%.
Краще вирощувати її через розеясаду. На початку березня замочи насіння і посій їх в пластикові стаканчики або торфяні горщики діаметром 15 см, по два насінини в кожен. Добре полив теплою водою, постав стаканчики на піддон, накрий плівкою і помісти в тепле місце з температурою 22-25 градусів. Через 16-18 днів з'являться сходи. Зніми плівку і постав піддон на вікно. Установи лампи денного світла, щоб досвічувати розеясаду вранці і ввечері. Молодим рослинам потрібно 16 годин світла на ніч. Поливай два рази в тиждень, щоб земля була вологою, але вода не стояла на поверхні. Підгодовуй готовим добривом для розеясади квітів. За 2 тижні до висадки в ґрунт починай гартувати розеясаду, виносячи її на балкон днем. Висаджуй у відкритий ґрунт так, як я розповів вище. Подземний посів. Насіння лаванди добре сходять і при подземному посіві. Проводь його, коли температура опуститься до плюс 1-3 градусів. Зроби борозенки глибиною 10-12 см і посій сухе насіння на відстані 10 см один від одного. На дно борозенок насип сухий річковий пісок шаром 4 см, а зверху розклади насіння. Засип їх живильною сумішшю, як для розеясади. Не поливай. Інакше насіння проклюнуться і взимку загинуть. Коли температура опуститься нижче мінус 80 градусів, укрий грядки ялиновим гіллям. Вирощування лаванди вдома. Перед посівом проведи стратифікацію, змішай насіння з піском і помісти на 1,5 місяці в холодильник. Після цього посій їх в горщики, в яких лаванда і буде рости. Догляд за лавандою. Полив. Лаванді потрібно багато вологи. Поливай рясно, але не допускай перезволоження. Поливай два рази в тиждень, по 2-3 лійки під один кущ. У спеку поливай частіше. Розпушування і мульчування. Після кожного поливу підгортай кущі, щоб швидше утворювалися додаткові корені. Ґрунт під кущами рихли, щоб коріння отримували кисень. Після підгортання замульчуй землю сіном або травою, це зменшить випаровування вологи і не дасть бур'янам рости. Підгодівля. Навесні лаванді потрібен азот, щоб пагони швидше росли. Після сходу снігу підгодуй рослини розчином сечовини 2 столові ложки на 10 літрів води під один кущ. У червні, перед цвітінням, підгодуй гнойовою рідиною 1 до 10. У вересні, після цвітіння, внеси мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі чагарників.
Обрізка. Щовесни, в кінці квітня, проводь санітарну обрізку, видаляй підмерзлі, слабкі, хворі і старі пагони. Укороти довгі гілки, що виходять за загальний контур куща. Особливо це важливо для живоплоту. Зимівля. Лаванда англійська витримує морози до мінус 30 градусів. Але молоді посадки перші 3 роки вкривай ялиновим гіллям. У малосніжних регіонах вкривай і дорослі кущі. Перед укриттям укороти гілки на 7-10 см. При сильних морозах поверх гілля можна накинути агроволокно. Шкідники та хвороби. Сильний аромат лаванди відлякує комах. Але при загущенні посадок і великій кількості бур'янів може з'явитися попелиця або пенниця. Щоб цього уникнути, прополювати землю і стеж, щоб поруч не було мурах, вони розносять тлю. Якщо шкідники все ж з'явилися, оприскати кущі розчином фуфанона. Для профілактики грибних хвороб навесні і перед цвітінням оприскуй кущі 3% бордоською сумішшю. Корисна порада. Лаванда погано переносить пересадку, тому відразу вибирай для неї постійне місце. Відстань між кущами на клумбі має дорівнювати висоті дорослої рослини. У живоплоту в 2 рази менше. Не саджай лаванду в тіні, там вона буде погано рости і цвісти. Товстий шар мульчі з листя 7-8 см позбавить від необхідності літніх підгодівлі. На зиму не засинай кущі листям, вони можуть загнити. Використовуй тільки лапник. Не перестарайся з весняною обрізкою, занадто сильне укорочення гілок може погубити кущ. Ось і все, що я хотів розповісти вам про лаванду. Якщо ти вирішив виростити цю чудову рослину, у тебе є два варіанти – саджанці або насіння. Саджанці лаванди англійської сорту Манстед. Насіння лаванди англійської. Сподіваюся, моя історія була корисною. Удачі у вирощуванні лаванди!